Добрий день, дітки! Відгадайте мою загадку. Воно потрібно для рослин, воно потрібно для тварин, воно потрібно для людини, без нього не прожити й днини. Що це, дітки? Правильно, це сонечко. Сонечко дуже потрібно всьому живому на землі. Сонечко яскраве, усміхнене. Завдяки сонечку на землі зростають рослини, квіточки, травичка. Якщо б не було сонечка, не було б ні травички, ні дерев, не було б тварин, комашок та птахів. Якщо б зникло сонечко, навкруги була б суцільна темрява. Сонечко дуже важливе для всього живого. Дітки, яке сонечко? Жовте. А якої форми воно? Кругле, неначе м'ячик. Сонечко знаходиться високо в небі. Воно дуже гаряче, неначе полум'я. Давайте з вами намалюємо сонечко за допомогою трафарета. Прикладаємо трафарет до білого папіру, беремо губку, фарбу жовтого кольору і малюємо сонечко. Ось так. Акуратно знімаємо трафарет. Ось такий у нас вийшов кружечок. Тепер треба до нього домалювати лучики. Домалюємо нашому сонечку очі, носик і ротик. Подивіться, яке гарне усміхнене сонечко у нас вийшло. А які сонечки вийдуть у вас? Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!